На часі у Смілі створення простору ветеранської підтримки. Готують відкриття ветеранського хабу в центрі міста неподалік Центру соціальних служб, де нині і отримують послуги представники цієї категорії та члени їх родин.
У нас в громаді, в Смілі, на фінальному етапі проходять уже ремонтні роботи і готуємося до відкриття простору ветеранської підтримки «Шлях ветерану», який буде діяти для родин ветеранів, для самих ветеранів, для військовослужбовців, де можна буде отримати різноманітну підтримку і допомогу. Вибрана локація максимально доступна для всіх. Знаходимося ми за адресою місто Сміла, провулок Бобринського, три, біля центрального базару. Так само поряд знаходиться управління праці та соціального захисту, Центр соціальних служб, на базі якого і створений даний ветеранський простір. Ця локація дає можливість комплексно отримати відразу певну кількість послуг, да, і зручно, доступно там звернутися і до, до інших надавачів послуг, які є в громаді. Тобто це центр міста, по суті, базарна площа, все поряд.
Нині в новому приміщенні вже завершили внутрішні роботи, обладнали сучасний санвузол та передбачили дві кімнати. Невелика призначена для індивідуальної роботи з психологом чи іншим фахівцем та більший простір, що дозволить застосовувати групові форми роботи.
Зараз чекаємо на меблювання, виготовлення меблів і технік, наповнення технікою ветеранського простору. Так само будуть робочі місця для фахівців із супроводу ветеранів, які будуть вести безпосередній прийом і роботу. Так само є кімната, індивідуальна кімната консультації психологічної. І е, планується ще організація робочих місць, так, так званих робочих місць для ветеранів, куди ветеран зможе прийти або член його родини і за потреби там, сісти за, за ноутбук, мати доступ до мережі інтернет, роздрукувати ті чи інші документи, е, просто провести час, отримати консультацію, поспілкуватись і мати на це в цьому вільному просторі, мати на це можливість.
У нас тут буде проводитися безпосередньо юридична консультація, психологічна консультація, групи самодопомоги. Ну і взагалі супровід ветерана, коли ветеран зіштовхнувся з тою чи іншою проблемою, то ми допомагаємо йому з цим.
Зараз прийом ветеранів, членів сімей відбувається на території міського центру соціальних служб.
Фахівці супроводу ветеранів там приймають ветеранів і надають послуги. Після того, як буде відкритий цей ветеранський простір «Шлях ветерана», ми, як фахівці з супроводу ветеранів, будемо тут приймати всіх відвідувачів і тут будемо надавати послуги. Також будемо спрямовувати всіх ветеранів до тих соціальних служб або державних установ згідно з потребами самих ветеранів. Великою перевагою відкриття цього ветеранського простору «Шлях ветерана» є те, що робота в даному приміщенні буде сфокусована саме на ветеранах, діючих військовослужбовцях, членах їх родин, дітях ветеранів. І ми вже на цей момент налагодили співпрацю з всіма установами міста, такими як Центр зайнятості, Єдине вікно ветерана в ЦНАПі, Пенсійний фонд, лікарні наші міські і так далі. І тому ми тут будемо надавати і консультації на рахунок, з ким, кому ветеранам іти, які документи готувати і інші питання, все буде надаватися вже в цьому приміщенні.
Користуючись нагодою, хочемо запросити родини ветеранів, військовослужбовців, всіх, хто має потребу в отриманні послуг, в консультації, в допомозі, звертайтесь до нас. Можна звернутися на нашу сторінку у Фейсбуці «Шлях ветерана» або за номером телефона Центру соціальних служб два нуль сім сорок, чи за мобільним номером ветеранського простору нуль шістдесят три двісті вісімнадцять шістдесят вісім сорок один.
Ветеранський простір продумали до дрібниць. Зокрема, щоб зекономити місце, передбачили відкидні столики для роботи з ноутбуком. Також особливу увагу звернули на зручність для маломобільних людей. Уклали тактильну плитку та змонтували електропідйомник.
Говорячи про доступність і безбар'єрність даного простору, хотілося б зауважити, що е, можливість для всіх категорій населення зайти і мати можливість отримати тут послуги дотримано, враховуючи навіть мікроліфт, який, на якому продубльована система керування, коли людина може, в принципі, навіть сама заїхати на колясці і сама себе підняти, тому що управління продубльовано як знизу, так і на самому мікроліфті.
А тому чекаємо всіх і хочемо, щоб цей простір був максимально відкритий і доступний для кожного з клієнтів.